На все є свій священний час. Любов'ю міряні хвилини тримають простір, живлять нас, жадану наближають днину. У кожнім кроці до життя, у непохитній вірі в праве є сенс одвічного буття у мирі, доброму во славу. І думкою уздрівши суть, відринуть душі дріб'язкове, здолає мудра сила лють, і світ утомлений оновить у вічних цінностях людських, шляхетних словом і ділами. Цей час ступає на поріг, а далі вибір вже за нами.